Ось і одинадцяте серпня у нас на вулиці, друзі, усім привіт! Хочу почати відео з того, щоб подякувати вам за підтримку. Вчорашні коментарі ваші читала і дякую вам велике за те, що ви є. Ви такі справжні, ви такі класні. Ви не уявляєте просто. Дякую вам. Хоча я намагалася вас якось підтримати, але і ви мене підтримали. Я ж кажу, разом ми з вами дуже і дуже велика сила. А у нас зранку сьогодні, зранку це шоста година ранку, коли я прокинула, прокидаюся. Грім, блискавка, дощ. Зараз начебто вже дощика немає. Треба піти по справах. У мене вчора ще запитували стосовно гель для душа, як такий, бо брали шампунь з оливою, то сподобалось, але гель для душу не брали. Мені дуже сподобався, і я думала, що мед, ну, пшениця, зрозуміло, буде якось приторно, ні. І зараз я як роблю? Тут у мене де рідке мило я раніше купувала, зараз кажу, та ні, дорогенькі, буде зараз і гель для душу, і рідке мило, все в одному, тому що хочу, щоб менше там банок всяких стояло. Кожного разу бігати, то... А це в Юску я купувала, пам'ятаєте, я вам показувала? Це в Києві, а потім у нас відкрився і там дешевше наполовину було, ну нічого. Бо кожного разу бігати за рідким милом і гель для душу, то ні. Стосовно шампуні, більше я не буду брати великі такі упаковки, тому що, ну, інколи хочеться поміняти. І думаєш, ну і тут багато. Непоганий шампунь. А де його обличчя зараз? Я переверну, де тут? Ага. От. Непоганий шампунь, але, знаєте, з часом хочеться щось інше. А, а тут в мене був шампунь, але зараз тут не такий. Тут з Аврори шампунь. Зараз будемо... З якої Аврори, Таня? З Єви. Що ти мелеш, що тут стоїш? Пробачте, я не буду переписувати, добре. Е, в Єві я купувала український шампунь. Мені сподобався, але ж незручна була там е, ота банка, а цей шампунь закінчився. Ну, оцей е, теж непоганий шампунь. Але хочу вже брати в маленьких таких стандартних упаковочках, щоб не було такого.
Так, все, відповіла. А на вулиці начебто двадцять градусів, а після дощу якось парко. Ось такий як, якийсь ефект сауни на вулиці у нас сьогодні. О, о. Немає, знаєте, такої свіжості, як після дощу. М-м. Ну, нічого, це таке діло. Воно так парило скільки, майже тиждень. Фу, а я зараз вже підходжу в Єву. Дивіться, ось такий шампунь я брала. Ну, бачите, як коли бутилка велика, то незручно з таким, тому я дома перелила. Але шампунь мені такий сподобався. І ще дівчата мені писали, що брали такий кондиціонер-бальзам. Е, тут теж дівчатам сподобався. А ще є який шампунь. Оце кашемір для сухого волосся, якщо. Тому і ціни такі, бачите, і навіть знижки зараз. В Єві мені більше нічого не потрібно, але я, бачите, супер ціна. Нам кондиціонери. Та є знижки в Єві, тому якщо, то що, приходьте. О, капці, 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 навіть знижка п'ятдесят відсотків. Ось такі, такі. Мені здавалося, що той шампунь буде, знаєте, ну так, таке. Але ні. Сподобався. Ну, це особисто мені. Ми всі різні. Комусь подобається, комусь ні. Тому я кажу зараз тільки за себе. І я на цьому, на це звертаю увагу. А у нас тут і поналивало, і грязюка. Дивлюсь, куди обходити. Наче обійшла. А у нас тут такі квіти теж. Хтось плющ пустив по дереву. Кхм, яка краса. Обожнюю. Обожнюю квіти. Хм. Майже осінь. Майже осінь. А я сьогодні зранку думаю, ну як відео записувати? Немає настрою, ну от про що казати? А якось так подивилася по сторонам, показую, що бачу, відвлікаєшся, і якось так життя продовжується.
А як по-іншому, який у нас зараз є вихід? Тільки так. Друзі, я зараз йду, а там чоловік стоїть, спілкується по телефону. Це стосовно переходу на українську мову. І він каже, так, добре, я візьму. Е, і щось там каже, що він візьме. Е, ну, вона хороша. <laughs> Думаю, точно, як я оце, знаєте. Ой, нічого. Все буде добре. Обов'язково. Завжди так не буде, мої дорогенькі. Як вони задовбали вже. І тільки що прочитала повідомлення, прийшло в Інстаграм. Е, людина не хоче, щоб я називала її ім'я, але хоче, щоб я відповіла на таке запитання. Що вона дуже хоче перейти на українську мову, але вона навчалась в російській школі. Вуз в неї був начебто з українською формою навчання, але м- лекції всі були на російській мові. І вона не хоче, щоб з неї сміялися, як вона там буде, що і як я переходила. Ну, скажу чесно, що я ще не зовсім перейшла на українську мову, тому що в мене є такі слова, що я помічаю не українські, і ви це теж чудово помічаєте. Але нічого, як я переходила, я, наприклад, ну, мені було огидно щось спільне мати з тима. Я навіть не хочу у голос це проговорювати. Нічого спільного. Але я розуміла, що я якось так недолуго буду виглядати, якась така, ну, з мене теж будуть і сміятися, і робити зауваження, і це все було. І я для себе вирішила, де б я не була, я буду спілкуватися українською мовою. Але я живу в такому середовищі, що, наприклад, коли я ще у травні місяці це було, їхала до Каті в Київ, я викликала ж таксі з валізою, все, сідаю, і в таксі кажу: добрий день.
А ви що, з Западної України? Кажу, ні, чому я тут народилася тут. Ну, у нас взагалі-то тут всі на русском говорять. Тобто, знаєте, тобі кажуть, де на якій мові, хто розмовляє, як хто звик, ем, не коверкай язик, ем, ви, е, спочатку вивчи. Ну, знаєте, багато таких перепон, які інколи мене бісять. От правильно я сказала, от бісять. Якого біса вам до мене, як я розмовляю? Навіть в моєму оточенні, в минулому оточенні, мені минуле, мені казали, я не розумію, що ти там калякаєш, ти можеш нормально мені сказати. Ну, було таке чомусь. І так ідеш по місту, зустрічаєш привіт, привіт, починаю, я починаю розмовляти українською мовою, людина зі мною розмовляє російською мовою, ем, я знов продовжую, але ж звичка теж. Якби було ще середовище, знаєте, вдома ми з Влад, Владіком розмовляємо українською мовою, ну такою, знаєте, на рівні початківця у Владіка, але нічого. І так він намагається розмовляти українською мовою, але ж коли там телефонують і з ним розмовляють російською, він переходить знову на російську. Але нічого, все поступово буде. І не потрібно соромитися. Втім, намагалася читати книгу на українській мові. Ну, читати, не читати, в мене зараз не читання зовсім. Тому що я не те, що я не можу зосередитися на книзі, тому що і я навіть не помічаю, що я читаю, бо думки десь, знаєте, там полетіли. Ну, головне, щоб було бажання. Яка різниця, що там інші кажуть, можна було б сказати, але таки ти, я за себе буду казати, що я звертаю таки увагу на те, що кажуть. Мені це буває неприємно, мені це буває... Ну, ну підтримали б уже, ну, ви ж бачите, ну, ну так... Потім думаю, нічого. Мені ніхто нічого там не винен, не довжен, або ще якось так. Це моє бажання і це моя проблема, якщо мені щось там не подобається, десь хтось щось сказав. І це робить тебе якось наполегливіший. Блам-блам-блам-блам. Ви зрозуміли. Різні люди нам трапляються. Одні для досвіду, інші для підтримки. Ну, так і формується якось наше життя з наших різних емоцій, різних людей, різних вчинків.
Ну, так було завжди, і воно так і залишається. Завжди так буде. Різні люди, різні думки. Хтось повчає, хтось підтримує. Ну, це ж не тільки зараз, це ж у кожного завжди так є. Мої дорогенькі, я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю терпіння. І я вам бажаю, щоб вас оточували люди, які вас розуміють, які вас підтримують, щоб вони обов'язково у вас були. Якщо є, бережіть, бо це, це найцінніше, що є в нашому житті. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.